Розкажу вам один із моїх найулюбленіших кейсів на сьогодні, котрий допоможе вам зрозуміти, що ж таке Ліла та чому саме з нами. Запит був «Чим я можу допомогти своєму роду?». Здавалося б, повністю духовна і глибока історія, дуже виважений запит на диво молодої дівчини. Але в процесі гри для того, аби дійти до фіналу, ми пропрацювали питання особистого життя та недовіри до чоловіків, страх зради, питання, а чи тим я займаюсь по життю. Ми знайшли зону комфорту, пов'язану з житловим питанням, вийшли на очікування від себе та фідбек від Всесвіту, зняли блоки, котрі провокували лінь та виснаження, пропрацювали страх проявлення і те, що за ним стоїть. Торкнулися минулих життів дівчини та навіть вийшли на комунікацію із духом, якого вона отримала по перекладу. Ми заділи всі питання, котрі, здавалося б, не мали ніякого відношення напряму до запиту. Але Лілу не обдуриш, і допоки ми не підняли і не пропрацювали усі дотичні до основного запиту зони життя, гра нас не випустила. І результат був просто феєричний. Ми з надією продовжуємо слідкувати за дівчиною та пишатися її досягненнями. І ось її відгук. Доки ти сумніваєшся, інші вже творять свою реальність. Надихайся успіхами наших клієнтів і дозволь собі цей досвід. А ми із задоволенням візьмемо тебе на борт нашого Боїнгу, котрий прямує у краще майбутнє.